Вітаю, любі четвертокласники, на уроці математики. Пропоную розпочати урок з вправи продовж речення. Сьогодні я як і чому? Натисніть на паузу. На сьогоднішньому уроці ми з вами дослідимо тему письмове множення на двоцифрове число. Тож розгорніть свої робочі зошити, запишіть 13 жовтня класна робота і натисніть на паузу. Каліграфічну хвилинку розпочнемо з числа 13. Кожне наступне число буде збільшуватися на 13. Отже, наступне число – це 26. Записуємо. 26 збільшити на 13 буде 39. 39 збільшити на 13 буде 52. Наступне число 65. Збільшуємо на 13 78. Збільшити на 13 91. Збільшити на 13 104. І збільшити на 13 117. Пригадаємо з вами попередній матеріал. Запишіть вирази. 326 поділити на 3. Обчислимо цей вираз. Перше неповне ділене 3. В частці буде 3 цифри. 3 поділити на 3 буде 1. 1 на 3 буде 3. Від 3 відняти 3 буде 0, 0 не записуємо, зносимо двійку. 2 поділити на 3 ми не можемо, тому в частку записуємо 0. Зносимо 6. 26 поділити на 3 ділиться з остачею. Найближче число 24. 24 поділити на 3 буде 8. 8 на 3 – 24. Від 6 відняти 4 буде 2. 2 мінус 2 буде 0. 0 ми не записуємо, отже 2 це буде остача. Пам'ятаємо, що остача завжди має бути меншою за дільник. 2 менше за 3. Записуємо наступний вираз. 252 поділити на 7. 252 поділити на 7.
В числі 252 на першому місці число 2. 2 менше за 7, отже перше неповне ділене 25. В частці буде дві цифри. 25 на 7 ділиться не повністю. Найближче число, яке повністю ділиться на 7, це число 21. 21 поділити на 7 буде 3. Записуємо в частку. 3 на 7 – 21. Піднімаємо. Від 5 відняти 1 буде 4. Зносимо 2. 42 поділити на 7 буде 6. 6 на 7 – 42. 42 мінус 42 буде 0. Отже, 252 поділити на 7 буде 36. Наступний вираз 436 поділити на 4. 436 поділити на 4. Перше неповне ділене – це 4. Отже, в частці буде 3 цифри. 4 поділити на 4 буде 1. 1 на 4 буде 4. Від 4 відняти 4 буде 0. 0 ми не записуємо, зносимо 3. 3 на 4 ми не можемо поділити, отже, в частку записуємо 0. Зносимо 6. 36 поділити на 4 буде 9. 9 помножити на 4 буде 36. 36 мінус 36 – 0. Отже, 436 поділити на 4 буде 109. Попрацюємо в підручнику, розгорніть його, сторінка 36, і виконаємо завдання під номером 207. Прочитаємо завдання. Побудуй ламану ABCD, якщо АБ дорівнює 3 см, БЦ дорівнює 4 см, СД дорівнює 2 см. Виміряй відстань між точками А і С. Пригадаємо, що ламана – це лінія, яка складається з ланок. Тож беремо в руки лінійку і креслимо першу ланку, це АБ, яка дорівнює 3 см. БЦ дорівнює 4 см.
СД дорівнює 2 см. І позначимо точки. А, Б, С, Д. Довжина ланки АБ 3 см. Довжина ланки БС 4 см і СД 2 см. Нам необхідно виміряти відстань між точками А і С. Отже, відстань між точками А і С дорівнюватиме 7 см. Записуємо АС дорівнює 3 см плюс 4 см. АС дорівнює 7 см. Наступне завдання під номером 209 виконаємо усно. Який закон множення використали? Чим відрізняється виконання дії множення у кожному випадку? Розглянемо перший вираз. 28 помножити на 15. Число 28 можна розкласти на 20 і 8 на розрядні доданки. Кожен з цих доданків помножити на 15. 20 помножити на 15 плюс 8 помножити на 15 дорівнює. 20 помножити на 15 буде 300. 8 помножити на 15 буде 120. 300 плюс 120 дорівнює 420. Стали розподільний закон множення. А плюс Б помножити на С дорівнює А помножити на С плюс Б помножити на С. Тобто число 28 ми розклали на розрядні доданки і помножили на 15. Наступний вираз 28 помножити на 15. В цьому випадку ми вже розкладаємо на розрядні доданки другий множник. 15 – це 10 і 5.
28 спочатку множимо на 10, потім 28 множимо на 5 і результати додаємо. 28 на 10 буде 280, 28 на 5 буде 140, а 280 плюс 140 дорівнює 420. Тобто з цього завдання ми з вами можемо зробити висновок, що для того, щоб помножити двоцифрове число на двоцифрове, ми можемо спочатку розкласти або перший множник на розрядні доданки, або другий множник на розрядні доданки. Тож перейдемо з вами до рухливої гри. Правда чи вигадка? Пропоную вам підвестися з робочих своїх місць.
Привіт! Пограємо! Я буду називати факти, які є правдою або вигадкою. Якщо факт правдивий, підстрибуй вгору. Якщо ні, присідай навпочепки. У жирафа довгий хобот. У песика чотири лапи. У тигра пухнаста грива. У коня довгі роги. У папуги два крила. У риби довгий дзьоб. У кота пухнасте пір'ячко. У зайця довгі вуха. У лисиці пухнасте та смугасте хутро. У жаби довгий хвіст. У бобра пухнастий хвіст. У пінгвіна два крила. У кози великі вуха.
Супер!
Молодці! Повертайтесь на свої робочі місця. Ми з вами продовжуємо. Нагадаю, що тема сьогоднішнього уроку – письмове множення двоцифрового числа на двоцифрове. Перед руханкою ми з вами усно обчислили два вирази. А Поспішайко говорить, що він може простіше. Простіше – це письмово, письмово в стовпчик. Пам'ятаємо, що двоцифрове число містить в собі одиниці та десятки. Число 28 ми помножимо на 15. В числі 28 8 одиниць та 2 десятки. Спочатку ми множимо на 5, тобто на одиниці. 8 помножити на 5 буде 40. 0 записуємо, 4 запам'ятовуємо. 2 помножити на 5 буде 10, та ще 4 буде 14. Отже, 140 – це перший неповний добуток. Тепер ми число 28 множимо на 1. Увага! Ми вже будемо множити на десятки. Отже, другий неповний добуток треба починати записувати під десятками, тобто відступати одну клітинку вліво. 8 помножити на 1 буде 8. Подивіться уважно, не під нулем, а під четвіркою. 2 помножити на 1 буде 2. 28 – це другий неповний добуток. Тепер ми ці два неповних добутки додаємо. 0 зносимо. 4 плюс 8 буде 12, 2 записуємо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 2 буде 3, та ще 1 буде 4. Записують в зошиті такі вирази ось у такому вигляді. Зараз ми ще разочок це закріпимо. Увага на екран. 34 помножити на 23. Спочатку я 34 множу на 3. 4 помножити на 3 буде 12. Записую під одиницями. 2 пишу, 1 запам'ятовую. 3 помножити на 3 буде 9, та ще 1 буде 10. 102 – це перший неповний добуток. Тепер мені 34 треба помножити вже на 2. І записувати я буду під десятками, тобто відступлю одну клітинку вліво.
4 помножити на 2 буде 8. Записую під десятками. 2 помножити на 3 буде 6. 68 – це другий неповний добуток. Додаю. 102 плюс 68, підкреслюю, двійку зношу. 0 плюс 8 буде 8. 1 плюс 6 буде 7. Отже, 34 помножити на 23 буде 782. Запишемо тепер це письмово. Посередині запишіть слово «вирази». Від поля відступіть дві клітинки і записуємо. Перший множник 24 помножити, під ним записуємо на 12. Підкреслюємо. Спочатку 24 множимо на 2. 4 помножити на 2 буде 8. 2 помножити на 2 буде 4. 48 – це перший неповний добуток. На 2 ми вже помножили. Отже, тепер нам треба помножити на 1. 24 помножити на 1. 4 помножити на 1 буде 4, записую вже під десятками. Відступаю клітинку вліво. 2 помножити на 1 буде 2. Між ними ставлю знак плюс і додаю ці два неповні добутки. І додаю ці два неповні добутки. 8 зношу. 4 плюс 4 буде 8. І до двійки нічого не додаємо, отже записуємо 2. Добуток 288. Відступіть вправо три клітинки, запишемо наступний вираз. 35 помножити на 23. 35 ми спочатку множимо на 3. 5 помножити на 3 буде 15. 5 пишу, 1 запам'ятовую. 3 помножити на 3 буде 9, та ще 1 буде 10. 105 – це перший неповний добуток. Тепер число 35 я множу на 2 і записую під десятками.
5 на 2 буде 10. 0 пишу, 1 запам'ятовую. 3 на 2 буде 6, та ще 1 буде 7. Додаю. П'ятірку зношу. 0 плюс 0 буде 0. 1 плюс 7 буде 8. Добуток 805. Відступіть вправо три клітинки, записуємо наступний вираз. 42 помножити на 18. 42 помножити на 18. Підкреслюємо. Спочатку 42 множу на 8. 2 помножити на 8 буде 16. 6 записую, 1 запам'ятовую. 4 помножити на 8 буде 32, та ще 1 буде 33. 336 – це перший неповний добуток. Тепер я 42 вже множу на 1 і записую під десятками. 2 помножити на 1 буде 2. 4 помножити на 1 буде 4. Отже, 42 – це другий неповний добуток. Додаю. Підкреслюю. 6 зношу. 3 плюс 2 буде 5. 3 плюс 4 буде 7. Отже, добуток чисел 756. Відступіть вправо три клітинки, запишіть наступний вираз. 28 помножити на 26. 28 помножити на 26. Спочатку множимо 28 на 6. 8 на 6 – 48. 8 записую, 4 запам'ятовую. 2 помножити на 6 буде 12, та ще 4 – 16. 168 – це перший неповний добуток. Тепер 28 множу на 2 і записую під десятками. 8 помножити на 2 буде 16, 6 записую, 1 запам'ятовую. 2 на 2 буде 4, та ще 1 буде 7. 76 – це другий неповний добуток. Підкреслюю. 8 зношу. 6 плюс 6 буде 12, 2 записую, 1 запам'ятовую. 1 плюс 7 буде 8, та ще 1 буде 9. Добуток чисел 928. Спробуйте обчислити останній вираз самостійно. Натисніть на паузу.
Перевіримо. 35 помножити на 27. 35 множу на 7. 5 на 7 – 35. 5 записую, 3 запам'ятовую. 3 на 7 – 21 та ще 3 – 24. Тепер 35 множу на 2. 5 на 2 буде 10, записую на місці десятків. 0 записую, 1 запам'ятовую. 3 на 2 буде 6, та ще 1 буде 7. Підкреслюю. 5 зношу. 4 плюс 0 буде 4. 2 плюс 7 буде 9. Отже, добуток чисел 945. Наступний математичний вид роботи – це задача. Задача під номером 205. Прочитаємо її. Три майстрині пошили за 6 днів 216 наволочок. Скільки наволочок шиє за один день одна майстриня, якщо їх продуктивність праці однакова? Прочитайте цю задачу самостійно для себе. Натисніть на паузу. Про кого йдеться в умові задачі? Про трьох майстринь. За скільки днів майстрині пошили наволочки? За 6 днів. Скільки наволочок за 6 днів пошили три майстрині? 216. Про що запитується з задачі? Скільки наволочок шиє за один день одна майстриня? Якщо продуктивність праці однакова. Що означає продуктивність праці однакова? Тобто за один день кожна з цих майстринь шиє однакову кількість наволочок. Чи можемо ми зразу дати відповідь на запитання, скільки наволочок шиє за один день одна майстриня? Ні. Тому що ми знаємо, що три майстрині за 6 днів шиють 216 наволочок. Нам треба спочатку що знайти? Скільки за 6 днів шиє одна майстриня? Добре. Знайдемо ми, скільки одна майстриня шиє за 6 днів, а нам треба знайти, скільки одна майстриня шиє за один день. Потім поділити число на 6. Отже, задача на дві дії. Запишемо посередині розв'язання.
Розв'язання. Перша дія. Отже, ми знаходимо, скільки шиє за 6 днів одна майстриня. Якщо сказано, що 3 майстрині за 6 днів шиє 216, то одна майстриня – це 216 поділити на 3. Перше неповне ділене – це 21. В частці буде дві цифри. 21 поділити на 3 буде 7. 7 помножити на 3 буде 21. Віднімаємо. 21 мінус 21 буде 0. 0 ми не записуємо, зносимо 6. 6 поділити на 3 буде 2. 2 на 3 – 6. Віднімаємо. Так скільки шиє наволочок одна майстриня за 6 днів? 72 в дужках наволочки. Пояснення. Шиє одна майстриня за скільки? За 6 днів. За 6 днів 72. А як знайти скільки за один? 72 поділити на 6. Записуємо друга дія. 72 поділити на 6. Дорівнює. 72 ми розкладаємо на 60 і 12. 60 поділити на 6 буде 10, 12 поділити на 6 буде 2, а 10 плюс 2 буде 12. Отже, 12 наволочок шиє одна майстриня за один день. Задачу розв'язали? Записуємо відповідь. 12 наволочок шиє одна майстриня за один день.
Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами дослідили письмове множення двоцифрового числа на двоцифрове. Тож ваше домашнє завдання. Сторінка 37, номер 211, 212. Дякую за роботу на уроці. До нової зустрічі!